Привіт! Сьогодні я покажу, як створити відеопрогравач у Флеш, що програватиме відео динамічно. Отже, створімо файл з ActionScript 3.0. Переконаємося, що наш документ 500 пікселів завширшки і 400 пікселів заввишки. Натискаємо ОК. Зберігаємо наш документ. В ту саму директорію, де перебуває наш FLV файл, розміщуємо відео. Відкриваємо панель Компоненти, сполучення клавіш Ctrl F7, розгортаємо меню Відео і перетягуємо компонент FLV Playback до сцени. Ось таким чином. Тепер йдемо до панелі Інспектор компонента. Якщо у вас цієї панелі немає, то її можна викликати за допомогою сполучення клавіш Shift F7. І у опції Source, тобто джерело, вибираємо файл, тобто відео, яке хочемо програвати у нашому відеопрогравачі. Натискаємо на ось цю іконку з текою, натискаємо на потрібний відеофайл, відкриваємо, натискаємо ОК. Тепер панель компонентів можна сховати. Збільшимо масштаб сцени на 25%. І оскільки моє відео занадто велике, зменшуємо його розміри. Ось таким чином, щоб його можна було розмістити на сцені. Ось так. Тепер, якщо ми опублікуємо відео, то побачимо програвач, який програє це саме відео, яке фізично перебуває поза файлом FLA. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!